Кого цікавить японський тракторець з кабіною, може бути, крім Ісеки, які ми показували раніше, от ось такий от Янмар Е Ф триста тридцять чотири на тридцять три кінських сили з кабіною, кондиціонером, в дуже хорошому стані як візуально, так і технічно. Все повністю працює. Подивіться на сидіння. Таке враження, що на ньому не працювали. Має він невеликий пробіг. Всі функції є: реверс, пам'ять фрези, блок управління ґрунтофрезою. По рокам, зараз вам навіть на диску знайду. Це дві тисячі третього року випуску тракторець. Тобто це двотисячні роки вже йде. Йде він з задніми виносними циліндрами, якщо от бачите, на підйом. І циліндр на кут нахилу горизонту, фреза також в дуже чудовому стані, практично як нова. В хорошому стані є ножі. Тому, хто хоче тракторець такого плану, це ідеальний варіант. З мінімальним напрацюванням. Коштує такий трактор тринадцять тисяч двісті. Якщо ви в інтернеті подивитесь, то такого плану тракторці продаються в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч. Тому це для нього дуже приємна і хороша ціна. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі.